Про причетність російських спецслужб до вибухів на складах з боєприпасами у Сватове, про нечистих на руку прокурорів та завершення справ Майдану. Про все це просто зараз у ТОП NEWS. Вітаю! Розпочнемо сьогодні з тих, хто отримав чорну мітку за зраду від Д Б Р. Кримінальних проваджень по злочинах проти нацбезпеки наразі розслідується майже тисяча дев'ятсот. З них за обвинуваченнями у державній зраді більше тисячі чотирьохсот. триста тридцять шість справ стосовно колабораційної діяльності, вісімсот дев'яносто дві особи отримали підозру, чотириста вісімдесят три розшукуються, понад тисячу перевіряються на причетність до зради та колабораціонізму. До суду, до речі, направлено п'ятсот дев'яносто сім обвинувальних актів. Чекаємо вироків. Д Б Р пильно стежить за усіма, кому тридцять срібняків не обтяжують ні кишені, ні совісті. Менше зрадників, ближче перемога. Йдемо далі. Пам'ятаєте, наприкінці вересня Д Б Р повідомляло про передачу гелікоптера «Живаго» Збройним силам України. Цього тижня відомство передало ще один гелікоптер військовим. Літальний апарат було арештовано у межах розслідування щодо перешкоджання діяльності З С У та пособництва державі-агресору. Керівництво Мотор Січі ставило палки в колеса і йшло на безпрецедентні вчинки. Зокрема, віддало наказ перегнати вертоліт в одну із країн Близького Сходу. Все, що завгодно, тільки не українським військовим. Втім, бюро повернуло гелікоптер в Україну і передало одній з бойових частин. Відтепер він допомагатиме боронити нашу землю. Крок за кроком до нашої перемоги. двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року у Сватове на Луганщині стався вибух на складі, де зберігалося близько трьох з половиною тисяч тонн боєприпасів. У повітря злетіли боєприпаси різного калібру, в тому числі до реактивних систем залпового вогню «Смерч», «Град» та «Ураган». У процесі розслідування Д Б Р з'ясувало, що до цього причетні російські спецслужби. Ще всередині дві тисячі чотирнадцятого року на ТОТ Луганщини та Донеччини Р Ф організувала загін «Патріот». До його складу ввійшли як спецпризначенці з Р Ф, так і зрадники з України. Їхня головна задача була збирати інформацію та організовувати диверсії, аби послабити, знищити наш військовий потенціал. Коли керівництво С С О Р Ф у Москві отримало розвіддані про боєприпаси на складах у Сватове, вони розпочали діяти. Створили спеціальну групу, обладнали БПЛА «Орлан-десять» вибухівкою з легкозаймистою речовиною, доставили все це в місто Первомайськ з комплексом «Леєр три» і запустили.
На жаль, своєї мети вони тоді досягли, але всі причетні до цього злочину понесуть відповідальність. Підозри оголошені двом генерал-майорам ер еф Валерію Флюстікову та Андрію Авер'янову. Один командував С С О З С ер еф, інший керував спеціалістами особливого призначення сто шістдесят першого центру в Росії. Понад двадцять п'ять організаторів та виконавців також вже з підозрами в здійсненні диверсії. І це ще не все. Коли завершаться експертизи, підозри оголосять ще декільком десяткам військовослужбовців ГРУ Генштабу Росії. За кожен злочин Росії, здійснений проти України, чекає справедлива відплата. Д Б Р спіймало на гарячому прокурора Фастівської окружної прокуратури. Виявилося, що посадовець вирішив конвертувати у валюту свої досить високі службові повноваження. Одному бізнесмену надійшла спокуслива пропозиція від прокурора. Якщо він заплатить тридцять тисяч доларів, то справу щодо його підприємства закриють. п'ятдесят до, п'ятдесят по завершенню оборудки. Після отримання авансу в туалетній кабінці одного з ресторанів Києва прокурор вирішив підняти ставки і повідомив підприємцям, що є ще одна справа. І якщо останні докинуть п'ятнадцять тисяч зелених, він і це вирішить. Посадовця затримали з постановою про закриття справи і з п'ятнадцятьма тисячами доларів в руках. За одержання неправомірної вигоди можна на дванадцять років позбутися волі. Розслідування триває. Є події в нашому житті та історії, які ніколи не зітруться з пам'яті. Одна з таких віх – це Революція Гідності. Особливо трагічними є дати вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли розпочався розгін та розстріл демонстрантів. Усі ці роки суспільство чекало відповіді на питання, хто давав наказ, хто причетний до вбивств Героїв Небесної Сотні. Д Б Р отримало так звані справи Майдану у дві тисячі двадцятому році і продовжило розслідування. Сьогодні, у жовтні дві тисячі двадцять третього, обвинувальний акт, в якому фігурують головні керівники держави того періоду, від екс-президента Януковича до тодішнього очільника Беркуту Косюка, направлено до суду. Колишній очільник ес бе у, Міноборони, ем ве ес та інші постануть перед судом. До речі, якщо не з'являться очно, то засідання проходитимуть в заочній формі, але розгляд все одно завершиться вироками, суворими.
За організацію терористичних актів та перевищення влади суд може присудити екс-високопосадовцям довічне ув'язнення. Злочини, скоєні проти основ національної безпеки, не мають терміну давності. Ось таким був черговий робочий тиждень відомства. На сьогодні все. Бажаю усім нам мирного неба і нашої перемоги. Стежте за діяльністю Д Б Р в соцмережах, на YouTube-каналі та офіційному сайті. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом.